Вечір добрий, звично о цій порі підсумковий випуск новин на Т Р К «Львів». Петро Порошенко дав старт японському заводу «Фуджікура» неподалік Львова, моніторинг місцевих літніх майданчиків та з якою метою до Львова вже восьмий рік поспіль з'їжджаються студенти з усіх куточків України. Про це та не тільки далі. Сьогодні з робочим візитом на Львівщині перебував глава держави. Петро Порошенко відвідав та дав старт японському заводу «Фуджікура», який розташований на окраїні Львова. Деталі у матеріалі Ольги Матейчик.
тридцять хвилин розмови у президентському літаку й вдалося досягнути домовленості. На Львівщину надійдуть інвестиції. Японська фірма взялася за будівництво виробничих потужностей в нашій області. Саме так, зі слів президента, розпочалася реалізація масштабного проекту не тільки для Львівщини, а й для країни.
До цього відкриття ми йшли дуже короткий проміжок часу. Для мене цей проміжок часу почався з дуже короткої дискусії з головою обласної державної адміністрації Олегом Михайловичем Синюткою, який сказав: пане президенте, ми маємо зробити рішучий крок для того, щоб переконати дуже потужного інвестора забезпечити, залишитись, продовжити, збільшити свої інвестиції до Львівської області.
А вже сьогодні президент офіційно запустив роботу заводу. На підприємстві виготовляють електричне устаткування для автомобілів за японськими стандартами. Лише за тиждень завод продукує до мільйона штук кабелів.
Компанія Фуджікура має двадцять заводів по всьому світу. Ми зосереджуємо всі наші зусилля на роботі в автоіндустрії. І те, що українці мають можливість працювати в себе на Україні, це дуже позитивний і приємний результат.
Петро Порошенко також нагадав про домовленості, яких було досягнуто під час його офіційного візиту в Японію, і наголосив, що попри віддаленість Японії, ця країна одна із найбільших та найнадійніших стратегічних партнерів. А відкриття заводу «Фуджікура» на Львівщині має стати сигналом для всіх інвесторів, підтвердив його слова й посол Японії в Україні.
Все почалося один рік тому, коли президент компанії Фуджікура звернувся до мене і запропонував таку ініціативу. Я підготував йому інформацію про Україну, і все це привело до ось такої знаменної події.
Додам, розташоване підприємство в селі Підрясне Яворівського району. Нині на «Фуджікурі» працює більше п'яти сотень працівників та виробничі потужності планують збільшити до трьох тисяч. Ольга Матейчик, Назар Петуляк. Новини.
Львів та Китайська торгова асоціація уклали меморандум про співпрацю. Сьогодні відбулося урочисте підписання документу. Він передбачає сприяння та розширення зв'язків між державами, у тому числі у межах ініціативи «Великий шовковий шлях». Окрім того, місцеві чиновники заручилися сприянням у створенні у Львові сучасної інноваційної інфраструктури. Домовилися і про організацію та реалізацію спільних проєктів у межах державно-приватного партнерства.
中国企业代表，我们非常 希望和乌克兰的 企业共同合作，呃，这两个呃 双边贸易。
Ми дуже сподіваємося, що Китай і Україна зможе створити довготривалі та надійні партнерські торгові стосунки.
У Львові презентували нову купюру номіналом в п'ятсот гривень. Банкнота має оновлений дизайн та посилену систему захисту. П'ятисотка і далі матиме портрет Сковороди, але тепер він зміщений у центр. Окрім того, за словами спеціалістів, тепер банкноти оснащені новими захисними елементами світового рівня. Зокрема, це стрічка, в якій спостерігається зміна напрямку руху фонового зображення та елемент зображення, на окремих ділянках якого видно поступові переходи від одного кольору до іншого. Ще одним нововведенням стало те, що купюри планують випускати з українського льону. Це має здешевити виробництво та продовжити життя грошам. Раніше для виготовлення банкнот використовували імпортну бавовну. Згідно із планом Нацбанку, нові купюри номіналом в п'ятсот гривень вводитимуть в обіг поступово. Нагадаю, останній раз дизайн банкноти найбільшого номіналу змінювали десять років тому.
Ну і ще саме населенню немає потреби міняти, обмінювати банкноти старих взірців на банкноти взірців дві тисячі п'ятнадцятого року, що стосується банкноти п'ятсот гривневої, і дві тисячі чотирнадцятого, що стосується сто гривневої банкноти. Хочу сказати, що оновлення номінального ряду банкнот – це є об'єктивна закономірність. Це здійснюють всі країни, оскільки основною метою цього оновлення є збільшення захисту банкнот, елементів захисту банкнот.
Хтось намагається створити, а хтось навпаки розвалити. Ще у лютому дві тисячі десятого року мешканці львівської багатоповерхівки створили О С Б Б «Наукова двадцять дев'ять». Будинок звели у вісімдесятих, тож комунальні проблеми вже давно давали про себе знати. Вода з іржавих водопровідних труб постійно заливала підвали, навіть електрощитову, яка розташована там же. Ліфт проситься на пенсію, а на сходових клітках постійна темрява. Вже понад п'ять років люди фарбують, відновлюють та ремонтують все за власні кошти. Та останнім часом співвласники не дораховуються грошей, які чемно здавали у ремонтний фонд будинку. У відповідь на запитання «де гривні?» чують «все є у звітах». Та де відповідні документи і хто розтринькує людські фінанси, годі дізнатися. Найбільше підозр впало на голову їхнього О С Б Б.
Мешканці, які не мають спокою у власному будинку, в об'єднанні співвласників під назвою «Наукова двадцять дев'ять» суцільні чвари. Будинок з такою ж адресою ледь не перший у місті, де створили О С Б Б. За словами людей з багатоповерхівки, з початком роботи організації все було якнайкраще. Навіть перші у місті встановили камери спостереження у під'їзді. Однак з часом помітили зловживання з боку голови об'єднання.
Наш голова О С Б Б займався організацією О С Б Б, автоматично, правдами неправдами, став головою О С Б Б і взяв свою дружину, і поступово за багато років це О С Б Б перетворилося на фінансовий проект нашого голови. Неодноразово мною і іншими наголошували, що не варто збирати гроші в ремонтний фонд і їх нікуди не давати, а забирати на рахунок своєї сім'ї. До нього не доходило.
Тож, хто не корився суворому голові О С Б Б, вирішили йти до суду. Вже після рішень Феміди мешканці таки знайшли вихід з ситуації. Люди зорганізувалися та склали акт зловживань щодо умовного лідера їхнього будинку.
Безвихідь повна, довіри немає, дуже великі суми, які не підлягають ніяким роз'ясненням, були зняті з наших рахунків. Ну, наприклад, одна така його, що, наприклад, кошти, які виділялися містом для робіт в О С Б Б, так як будинок наш має поза тридцять років, були ним приховані, і натомість він починав збирати гроші з мешканців, нібито говорячи те, що вам ніхто нічого не дасть.
Та голова правління об'єднання співвласників з сусідами не погоджується. Чоловік твердить, скаржаться ті, хто не хоче платити гроші у ремонтний фонд, а прагне жити за чужий рахунок, хоча й таких більшість у їхньому будинку.
Збирали гроші, так сказати, в одинадцятому, дванадцятому, тринадцятому році, в чотирнадцятому році для того, щоб поремонтувати дах. Ми за свій рахунок ремонтували, зробити опалення, так сказати, систему опалення ми зробили свою, значить, автоматику зробили, бо я сам спеціаліст, так сказати, в, ті, в, ті, в тих галузях, так сказати, автоматики, кібернетики. Зробили за свій рахунок гарячу воду, так сказати, труби гарячої води поміняли пластик.
Мешканці багатоповерхівки про те, що певні роботи у будинку були зроблені, не сперечаються, однак вимагають одного – фінансових звітів, аби упевнитись, що їхні кошти справді витрачені чесно.
Ми вимагаємо просто, щоб діяльність правління О С Б Б була максимально прозорою. От, були звіти, складалися, були фінансові, щоб мали всі мешканці доступ до цих фінансових звітів. У нас є приклад сусіднього, сусіднього будинку, де є О С Б Б, де всіх мешканців залучають до правління.
Тож наразі всі залишаються на своїх місцях, принаймні до чергових зборів О С Б Б. Тоді планують запросити юристів і все ж таки вивести усіх на чисту воду. Віталій Гамадин, Марія Радайкіна, Назар Петуляк. Новини.
Приватні дитсадки можуть дофінансовувати з міського бюджету. У ратуші просять, аби Міносвіта дозволило органам місцевого самоврядування покривати певні витрати недержавних дитячих установ. Цього року майже вісімсот п'ятдесят дітей, котрим виповнило шість років, залишаються в дитсадках, а не йдуть у перший клас школи. А їх місця могли б зайняти малюки із черги. Проте, згідно із законом, батьки мають право водити дитину у садочок ще рік. Також часткові черги у львівські садочки створюють дошкільнята із прилеглих населених пунктів, розповідають у ратуші, а таких більше тисячі. Міські чиновники певні, якби уряд дозволив дофінансувати приватні установи, черги у державні дитячі установи зменшилися б.
Лист на ім'я міністра освіти для того, щоб міністерство ініціювало внесення змін до законодавчих актів в контексті того, щоб органи місцевого самоврядування мали законні підстави, наприклад, фінансувати також приватні заклади, тому що в Конституції написано, що безкоштовна освіта гарантується лише у державних та комунальних навчальних закладах.
Це лише частина випуску. Далі дізнаєтесь про викрадення кущів з парку «Високий замок», благодійну акцію на повний великодній кошик та новини спорту. Залишайтесь з нами. Рейд закладами харчування. Представники адміністративно-технічного управління моніторять літні майданчики. Офіційно їхній сезон розпочався першого квітня та триватиме до першого листопада. Цього року дозволи отримали понад триста закладів, однак не усі підприємці дотримуються нормативів. Що найчастіше порушують бізнесмени, Ірина Качмарик розповість.
Ревізори ідуть у міні-рейд. Стартують із пішохідної вулиці Леся Курбаса. Архітектор Галицького району міста показує схему розташування літніх майданчиків.
На вулиці ніби кожен цей заклад.
На папері є три, на вулиці теж.
Схема затверджувалась так, що щоб забезпечити прохід пішоходів з одного боку, тобто це є вужча сторона, і з другого боку, щоб був забезпечений проїзд для транспорту. Ну, це мається на увазі спецавтотранспорт.
Із трьох майданчиків у двох незначні порушення, брендовані парасольки. Представники адмінтехнічного управління йдуть у заклад, питаються, чи є дозвіл на таку рекламу.
На даний момент людина не має з собою паспорта, тобто це має бути проект відповідний, в якому має бути певні погодження.
Офіційний дозвіл мають. Претензії. Будемо усувати.
Далі вулиця Вірменська. Тут, зізнаються ревізори, немає дозволу на встановлення майданчика. Власників теж.
Я бармен, я нічого не можу сказати вам, я не маю відношення до того.
На тій же Вірменській знову парасолі із відомим брендом. Власник стверджує, документи є.
Перед встановленням Парасоль я консультувався і меблі, взагалі обладнання на літньому майданчику, я консультувався з юристами Львівської пивної компанії. Не несе реклама на парасолях жодного, жодної алкогольної, на мою думку, і на їхню, алкогольної якоїсь реклами.
Отримати дозвіл та узгодити вигляд літнього майданчика потрібно із районною адміністрацією та адміністративно-технічним управлінням. Якщо підприємець-порушник після усного попередження не усуває вимоги, може бути притягнутим до адміністративної відповідальності.
Такий протокол направляється до адміністративної комісії за місцем проживання особи, яка вчинила порушення. І е, при розгляді на порушника можуть бути накладені стягнення від восьмисот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень.
Зазначу, відкритий літній майданчик має право функціонувати з першого квітня до першого листопада. Торік такі дозволи мали чотириста тридцять п'ять закладів ресторанного господарства. Цього року понад триста. Ірина Качмарик, Сергій Медведєв. Новини.
Розкрадають насадження. З парку «Високий замок» за декілька останніх днів викрили п'ятдесят кущів жоржини та чотири туї. Цим невідомі завдали збитків на п'ять тисяч гривень. Зараз саме проводять озеленення території до великодніх свят. Проте працівники парку скаржаться, вони не встигають висадити кущі, бо ті наступної ночі одразу зникають. Комунальники кажуть, насадження і раніше крали, однак не в таких масштабах. Крім того, що рослини крадуть, багато і ламають. Нагадаю, на озеленення усього міста з бюджету виділили один мільйон гривень.
Ламають всі дерева м, посаджені, нові, екзоти. От гінго зламали два, сумах пушистий, верба так само. Вони просто ламають їх під корінь, лишається тільки корінь.
Закликаємо львів'ян бути пильнішим до свого оточення, дивитися, хто що робить, і не допускати в такому, якщо бачать такі випадки, не допускати і викликати, звичайно ж, поліцію. Висаджуємо, будемо висаджувати, не дивлячись на ці випадки, гарні нові квіти.
Відчуй красу! Львів'ян запрошують на день відкритих дверей до ботанічного саду, що при Франковому виші. Відвідувачі зможуть побачити екзотичні дерева та рослини уже цієї неділі, сімнадцятого квітня. Від другої до шостої години вечора туди пускатимуть усіх охочих безкоштовно. Одна частина саду розташована за адресою Кирила та Мефодія чотири, інша на вулиці Черемшини сорок чотири. Там вже побувала наша Ольга Тимуляк.
На уроках природознавства учням третього класу сьогодні розповідають про заповідники та ботанічні сади, аби школярі і теорію знали, і практично бачили, як функціонують такі комплекси. Зі школи для дітлахів організували екскурсію до ботанічного саду. Малечі тут подобається.
Мені сподобалось тут дуже мамонтове дерево. І ще мені сподобалася магнолія, як вона цвіте. Нам розповідали про рідкісні рослини, які Е, Занесені до Червоної книги України.
Лідія працює в ботанічному саду вже п'ять років. Каже, її робота – одне задоволення.
Завжди приходиш з добрим настроєм на роботу, йдеш ще кращим, тому що рослина, вона має свою енергетику і заряджає людину позитивом.
На території ботанічного саду ростуть чимало екзотичних дерев родом з Кореї, Альп, Китаю, Японії та Північної Америки. Тому, зважаючи на наш клімат, гілки на деяких деревах ще пустують. Натомість для магнолії саме час цвітіння.
Магнолія вже квітне десять днів. Довго трималися у бутонах, але не було тепла, але тепер, коли з'явилося сонце, вони дуже швидко <laughs> відквітають, як бачите.
У ботанічному саду з радістю чекають на відвідувачів. Тут хочуть, аби на пробудження природи подивились всі.
Зараз маємо нагоду подивитися цвітіння магнолій. Цвітуть ще деякі рододендрони, деякі вже завершують цвітіння, інші починають, але та кольористика змінюється з кожним днем. Львів'яни зможуть побачити і потішити своє око тими кольорами, які нам дарує сьогодні природа.
Відвідати ботанічний сад усі охочі можуть щовівторка та щочетверга, однак тоді вхід платний, а тому кілька разів на рік тут організовують дні відкритих дверей. Ольга Тимуляк, Сергій Медведєв. Новини.
Всеукраїнська акція «Намалюй свою писанку» вже у восьме збирає у Львові студентів аграрних вишів з різних куточків України. На цей раз розмальовували писанки разом із Ніжином, Мелітополем, Одесою та Житомиром. Отож, як студенти ставляться до збереження традицій та писанкарства, знають журналісти новин.
Малюють писанки у Львівському університеті ветеринарної медицини вже восьмий рік поспіль. Всеукраїнська акція щороку збирає все більшу кількість студентів не тільки зі Львова, а й з різних куточків України.
Кожного року ми навчаємо студентів з інших областей, як правильно малювати писанку. Дуже багато завжди є охочих приїхати до нас, адже Львів. І взагалі взяти до рук писачок і намалювати писанку. Сьогодні зголосились на, ну, на сьогодні близько сорока студентів з інших областей, тобто приїхали до нас і будуть малювати свої писанки, які потім покладуть до кошечка.
Студентка першого курсу Аня допомагала учасникам. Дівчина з дитинства займається писанкарством, тож із задоволенням ділиться досвідом з іншими.
Зазвичай малювали от на Пасху е, і е, дарували своє побажання якби, на наступний, на подальший рік. Там малювали е, дубове листя, малювали грабельки. Дубове листя малювали переважно чоловікам, щоб вони були дужі і сильні, як дуб. Е, грабельки писали, писали для того, щоб була родюча нива.
Щороку на передвеликодню акцію приїжджають гості з різних областей України. Вони кажуть, малювання писанок є чудовим прикладом збереження національних традицій.
Бо наше коріння, його треба зберігати, його треба розвивати, а не підрізати те, що зараз відбувається.
І тому ми зі студентами теж почали малювати, читати писанки, їх символіку.
Такий майстер-клас до вподоби студентам. Кожен старанно виводить писачком лінії. Це цікаве заняття надихає та налаштовує на святковий настрій. Олександр каже, що вже й не пам'ятає, коли востаннє малював писанку. Однак, дізнавшись про акцію, вирішив прийти.
Рідні навчили до Великодня, ми колись малювали, потім трохи припинили, але зараз по можливості я відновлюю такі ж речі традиційні для себе.
Восьма всеукраїнська акція «Намалюй свою писанку» не тільки приклад втілення і збереження традицій нашого народу, а й захід, який зближує та об'єднує активну молодь спільною та корисною справою. Марія Радайкіна, Назар Петуляк. Новини.
В продовження великодньої теми у Львові триває благодійна акція «На повний великодній кошик». Вона має на меті допомогти дітлахам у дитячих будинках відсвяткувати світле свято Божого Воскресіння. Акцію проводять у Львові вже третій рік поспіль за ініціативи служителів гарнізонного храму святих апостолів Петра і Павла. У храмі збирають продукти та великодні смаколики для дітей-сиріт та дітей із соціальних сімей. Долучитися до збору кошика можуть усі охочі. Збір продуктів триватиме до кінця місяця.
Людина, яка приходить до храму, вона чує після літургії звернення Отця і так само бачить певний, певну інструкцію, яка біля цього стенду є, біля цих цеголок, тоді перечитує і витягує для себе якусь одну цеголку, і там близько якихось двох речей, чи там, наприклад, мука і макарони, тобто якийсь такий дріб'язок, що людина може купити. І тоді людина до двадцять другого квітня повинна принести ці речі до нас до храму. Звичайно, ми тоді їх розподіляємо і тасуємо під таких п'ятдесят кошиків.
Отож, не будьте байдужими. Я з вами на цьому прощаюсь. Приємного вечора і бережіть себе.
Час новин спорту на Т Р К «Львів». Добрий вечір. Львівська дзюдоїстка Василина Кириченко здобуває нові нагороди. Нещодавно дівчина показала найкращий результат на всеукраїнських змаганнях, а тепер привезла бронзову медаль із Кубка Європи. В італійське місто Ліньяно приїхало двадцять сім команд. За місце на п'єдесталі боролись близько п'ятисот спортсменів.
У італійському Ліньяно Василина провела чотири сутички. Перший бій із бразилійкою. Із Вікторією де Олів'єра львів'янка зустрілась на татамі вперше.
Я була дуже задоволена, тому що Бразилія – це дуже сильні суперниці. Там взагалі дівчата завжди на тих Кубках Європи займають призові місця, борються <laughs> завжди між собою в фіналах. Я якось була дуже настроєна на неї так з переляком.
Із наступною суперницею, полькою Анітою Формелою, у Василини теж не було проблем.
Щодо другої дівчини, це була полячка, вона була за мене так <laughs> менша. Чомусь я зразу відчувала, що в неї переможу.
Третя сутичка із угоркою видалась не такою успішною для львів'янки.
Третя дівчинка – це був за вихід в фінал, боротьба венгерка. Я вже, до речі, з нею боролася, раніше вигравала, але цього разу мені не пощастило.
Вона примінила таку техніку, проти якої я не могла знайти якийсь підхід.
Останній бій зі ще однією дзюдоїсткою із Польщі. Аби отримати медаль, у Василини був лише один вихід – виграти.
Настроїлась на цю боротьбу, тому що розуміла, що медаль треба.
Коліно, стегна. Полячки були десь в два-три рази більші.
Можливо, вони мали перевагу у вазі, але якось просто треба бути з ними більш рухливішими, тоді їм стає важче. І, і такий от шлях до перемоги над ними.
Аби вдало виступити на змаганнях, треба добре вивчити суперника. Це чітко розуміє тренер дзюдоїстки.
Перед Італією тренер склав цілий листок завдань, які ми повинні виконати на тренуванні. Сказав, що цілу ніч не спав і думав. Ну, він там дивиться по суперницях, що вони роблять, які контрприйоми потрібно відробити. Отакі от тренування у нас були.
Після повернення додому дівчина довго відпочивати не планує.
Плануємо ще ряд декілька Кубків Європи.
А львівські борці позмагаються за путівки в Ріо-де-Жанейро на тридцять перші літні Олімпійські ігри. Завтра у Сербії стартує перший борцівський європейський турнір. Синьо-жовтий прапор відстоюватиме десять спортсменів. Половина збірної – львів'яни. У своїх вагових категоріях виступлять Юлія Хавалджи-Благія, Оксана Гергель, Алла Черкасова, Василь Шуптар та Андрій Квятковський. Триватимуть змагання до сімнадцятого квітня. А мотоциклетний спорт Львівщини має нове керівництво. Його обрано на звітно-виборчих зборах обласного осередку Федерації мотоциклетного спорту України. Подробиці знає Василь Тріска.
Упродовж останнього часу у мотоциклетному господарстві Львівщини назріла нагальна проблема у вирішенні багатьох питань, що стосуються повноцінного розвитку, функціонування і популяризації цього екстремального виду спорту. На звітно-виборчих зборах були присутні делегати львівських клубів «Ска», «Спідвей», «Сокільники», «Екстрім», «Майорівка», «Мото», «Винники Драйв», «Драпак Мостиська», «Зазір'я», ес ем те Вороців Яворівського району, Червоноградських «Технікс», «Фаворита», «Хадлей Україна», а також представники суддівської колегії та Ради ветеранів. За підсумками кількагодинної роботи конференції почесним президентом Львівського обласного осередку обрано Юрія Чижмаря, начальника управління військово-патріотичної роботи та сприяння територіальній обороні України.
Військово-технічні види спорту, гайки, болти, можливість щось зробити своїми руками – це є велика сила. І я надіюся, що сьогоднішня наша така об'єднавча місія дасть такий результат і в короткому майбутньому, і в подальшому, в стратегії.
На конференції затверджено статут Львівського осередку Федерації мотоциклетного спорту України, обрано усі керівні органи. Президентом організації одноголосно збори обрали Юрія Данильчака.
Як ми згуртуємося, так ми і покажемо себе. Тільки гуртом, як говорять, легше батьку бити. Ну і згуртувавшись, ми будемо розвивати цей спорт. Думаю, що ми внесемо не Не багато, не мало, але все, що вміємо.
Однією з найважливіших керівних ланок осередку є Рада Федерації, до складу якої увійшли одинадцять представників мотоциклетних клубів Львівщини, судді та ветерани цього виду спорту і, звичайно ж, керівники організації. Невдовзі будуть сформовані комісії для роботи з основних напрямків діяльності.
Ми маємо а, три основні е, напрямки. Перший – це є наші спортсмени, підтримка спортсменів. Друге – це є організація змагань, щоб глядачі приходили, щоб люди це все бачили. І третє – це підтримка клубів в розвитку їхньої інфраструктури.
Найближчі змагання обласний осередок проведе вже цієї неділі. На стадіоні СКА відбудеться перший етап чемпіонату України з флет-треку.
На цьому у мене все. Побачимось вже завтра. Гарного вам вечора.